Окей. Ми закінчили наші чотири рівні платформ. Е, я так бачу, що насправді нам би вистачило ще на один рівень, як мінімум, може й то на два. Е, але, на жаль, у мене вже закінчується практично Nether Brick, а будувати з іншого матеріалу я поки що не хочу, та й не факт, що е, дода-, додаткові рівні вони піднімуть якусь ефективність цієї всі, цієї всієї штуки. Окей, я перейду в Game Mode і покажу вам, як це все зі сторони виглядає. Ось так от воно виглядає. Бачимо чотири платформи. Вони абсолютно ідентичні, тобто кожна повторює наступну, за виключенням останньої. В останній, е, от в цій от частині в нас йдуть два ряди напівблоків, тобто у нас вже тут не йде, немає суцільного блоку, а тільки напівблоки, щоб покрити і redstone, і сам е, поршень. Е, ось така от е, нехитра і нескладна штука в нас вийшла. Е, ну і тепер перейдемо до фази номер два, це redstone. Е, для цього я спущуся вниз, дозволю собі зчитерити, отак спущуся вниз. Е, наберу необхідний redstone і знову повернуся до запису. Так, окей. Знову кажу окей. Е, і ми повертаємося до останньої стадії м, будівництва ферми, це до redstone. Як бачимо, з цієї частини я вже збудував е, вертикальну передачу сигналу, тому що вони ідентичні. Відповідно, я цю вже збудував, пригадав, як там її будувати, все одно, в разі чого я буду дивитися в інструкцію, що так краєм ока, а з цієї сторони я її не будував. Я тільки от збудував отакі от, а, не знаю, як це, як це назвати, ну, допоміжні такі от доріжки з глини, тобто вони, вони мені знадобляться. Окей, в нас тут, пам'ятаємо, п'ятнадцять поршнів, рахуємо середину, восьмий поршень. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось він, восьмий поршень. Ставимо допоміжний, будь-який допоміжний блок. Більше він нам не знадобиться. Ховаємо його і витягуємо Nether Brick. Розламуємо цей напівблок. І ставимо тут суцільний блок. Ставимо на нього redstone. І отут біля нього ставимо ще два блоки вверх, а з ним. І запалюємо сигнал. Окей, ми, по суті, почали е, спуск сигналу. Ставимо ще один сигнал ось тут. Він одразу гасне. Перейдемо до, на перший рівень, до цих наших допоміжних конструкцій. Тут ми будуємо ось таку от річ. Проводимо redstone, ставимо сигнал, спускаємося на нижчий рівень.
А, зробимо ми це сюди. Тут, до речі, вже небезпечно, тому що я тут включив е, один раз, як бачимо, а, один раз поршень, щоб його потестити, він пересунув всю платформу на один блок вперед. Окей. Так. Тут ми будуємо блок. А, блок. Будуйся. Не можу дотягнутися, чи не можу клікнути нормально. Е, так, ще раз. Блок. О, дякую. Отак. Оцей блок ми можемо забрати. Зверху ми ставимо redstone, він загорається, і нам потрібно ще зробити таку невеличку штуку, яку доволі, до речі, важко зробити. Нам потрібно там поставити redstone факел. А, як це зробити правильно? Ну, це можна зробити тільки отак, по-моєму. Бо я тут так будував оці доріжки на, на, наугад, скажімо так, з тієї сторони так, є, спрацював один раз. Е, з тієї сторони я це робив більш акуратніше. Так. Є. Спускаємося ще на один рівень. Заодно перевіримо, як тут все. О, до речі, платформа посунулася. Ем, окей. А тут ні. Ха-ха. Так, спускаємося на цей рівень. І на цьому рівні... Так, цю доріжку, я думаю, вже можна забрати. Вона нам тільки буде заважати. Так, що на цьому рівні? На цьому рівні, якщо не помиляюсь, нам треба зробити отак, отак, отак. Так, тут треба поставити redstone. Тут ми прокладемо доріжку ще одну. Побудуємо блок. Це ми можемо забирати. Ми ставимо ось так. Ставимо один redstone. Блок, який гасне. І переходимо на останній рівень. Сподіваюся, я нічого там не забув. Знову посунули ми платформу. Так, блін, ці pigman мене починають діставати. Е, і, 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 і. О, не падати, не падати. Тут головне не впасти. Падати тут дуже погано. На останній платформі ми додаємо ще такий от штрих. М, Так. Знову треба поставити блок. Redstone. І поршень. По-моєму, я все правильно зробив. Перевірити це дуже легко насправді. Треба тільки піднятися наверх. На сам верх нашої конструкції. Так. Так, тут не падати. От, <laughs> блоки, до речі, лишилися, забираємо їх. Хоча глини нам абсолютно не треба. Так, дивимося, що вийшло. Так, от, до речі, це треба забрати. Дивимося, що вийшло. Ставимо сюди е, перемикач. Натискаємо. Так, все працює. Від... Блін, на шифті стою, не можу натиснути. Так, не працює. Десь ми помилилися. Е, я, по-моєму, підозрюю, що знаю де. Ще раз. Тобто у нас не забирається сигнал. Відімкнули. Ем... Так, мені потрібно спуститися вниз. От, з цієї сторони найкраще буде видно. Так. А ну, на секундочку, зупинимо запис. Так, ну, проблема виявилась доволі проста. Всього-навсього я забув поставити один, е, ось один от redstone сигнал. Він має бути на... Який це рівень у нас? Другий знизу рівень. Ну, от буквально от перший, от другий рівень. Ось тут має бути ще один redstone сигнал. Ідемо так. Zombie pigman, будь ласка. Звали звідси. Дякую. От. Все, всі поршні в нас спрацювали. Е, і, по суті, да, по суті, все готово. Блін, він ще й лазить по драбинах. І давайте я швиденько приберу ці допоміжні конструкції і перейдемо до, ну, вже до фіналу, по суті, майже. До фіналу цього от будівництва. Е, і я зараз ввімкнуся. Окей. <laughs> Я так привик до цього, до цього слова окей, що вкотре говорю окей. Е, все, я зніс всі допоміжні конструкції. Так само я зніс ті конструкції, які я, тобто, які в мене так виникли е, тимчасово під час будівництва. Всі блоки. Блін, тут, до речі, так опасно.
Краще отак зробити. Всі блоки, які, типу, на яких могли спавнитися моби, я замінив на напівблоки. І таким чином у нас в конструкції лишилося тільки, якщо я не помиляюся, десять блоків, на які може хтось спавнитися, але, на жаль, ми не можемо їх, блін, ніяк забрати, тому що це блоки, на яких стоїть redstone. І якби, ну, тут там без варіантів. Так, тут вроді все окей. А ні, тут не все окей, тут так само можна поставити такий от блок. А, і, відповідно, наразі в нас ніби все sehr gut, дуже навіть sehr gut. І тепер нам потрібно, ми можемо так висунути? Прекрасно, можемо. А, тепер нам потрібно з'єднати, до речі, ці штуки ми можемо забрати. Нам треба з'єднати наші... Угу. Сюди я не вилізу, так? Ну, куди впав? Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. А отак вилізу. Ха-ха-ха. Потрібно з'єднати наші два, дві вертикальні конструкції таким от тунелем. Ну, не тунелем, а мостом. Ось так десь воно буде виглядати все. Окей, цей блок, цю штуку ми теж забираємо. Нам не потрібно. І нам варто ще провести сигнал. Сигнал ми проведемо так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Пам'ятаємо, що Redstone поширюється максимум на... Хоча ні, у нас зсередини буде сигнал, це пофіг. Ну, все одно я поставлю тут репітер. Отак на два поставлю тут. І, до речі, по-моєму, по-моєму, тут треба ще один на два. Ой, отак. Так, два репітера по два. Якщо треба буде, додам ще. Е, і так, ця штука у нас має тринадцять. Відповідно, нам десь треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Блін, я нічого не бачу. Це, якби, ця фігня, вона зливається. Одним словом, це не так суттєво. Нам десь треба отут побудувати таймер. Таймер я будуватиму по класичному механізму, який я, чесно, вкрав в Танго. Танго того, що тех. Е, і зараз мені найголовніше згадати, як він будується. Я трошки відтягну сюди. Е, нам потрібно отак зробити, потім отак. Потім це ми забираємо. Блін, він так довго ламається. І він швидко ламається. З'єднуємо отак е, е, разом два. Е, До речі, якась фігня виходить. Ні, так не може бути. Нам треба явно на рівень піднятися. Значить, оці штуки мають бути отут. Тому що мені потрібно, щоб під ними могли вільно проходити моби. Ось так. Ой. Є. І збудуємо для нього платформу. Можна було із напівблоків будувати заради економії. До речі, так і зробимо. Там якби не суттєво. Так, з цими zombie-pigman треба бути акуратніше. Я вже один раз впадав звідси зверху. Через них. Це не на відео було знято. І більше я не хочу такого повторення. Так, компаратор тут. Ем, тут будуть компаратори. Тут будуть блоки. Редстоун і поршні. Отака от має бути платформа. Так, це всю фігню ми забираємо. Зробимо її отут. Так. Де мої компаратори? Компаратори. Є компаратори. У мене чомусь компараторів більше, ніж репітерів. Так, компаратор один, компаратор два. Можна... А, ні, той, той самий блок використаємо. Блок, блок, Redstone, Redstone. Поршень, поршень. Е, блок редстоуну. І, і, і нам потрібно визначити такт. Давайте шість подивимося, що буде. Як часто він це буде робити? В принципі, нормально, по-моєму. Взагалі адекватно. Е, окей. Так, це ми заберемо. Е, сигнал, напевно, піде... Сигнал піде звідси. Але нам треба знову спуститися. Ні. <laughs> Ось така от штука має бути. Так, моби вільно можуть ходити. Жодних ускладнень для них немає. Так, і зараз тут почнеться легкий треш. Тому ми забираємо цю штуку. Як і оцю. І... Так, сюди нам потрібно... А, де мої... А, є redstone факел, я вже думав, що все, капець. Є. І так. Дивимося, що з цього вийде.
Так. Так, щось нічого не міняється. Так, десь якийсь загон. В чому справа? Може, тут не треба було цих компараторів, е, цих репітерів. Так, тут дергається ця фігня. Так, окей, перейдемо в Game Mode. Так, простіше на це все дивитися. Так, в чому справа? Вау, вони якось взагалі хаотично рухаються. І чомусь перший рівень не рухається. Ні, там пофіг насправді, як вони рухаються, головне, що вони просто... А, ні, не рухаються. От тут явно десь загон, друзі. Блін. Оця штука, оця штука має точно працювати, тому що я її тестив з цієї сторони. А з цієї сторони ні. Окей, давайте це перевіримо поза відео, і я виявлю причину і одразу вернусь. Отож, that's all. That's all. Я вирішив проблему. <laughs> Справа в тому, що... Е, ну, я, бачите, бачите, перемістив ці репітери в цю сторону, але тут немає значення, в яку, я так розумію, сторону розміщення, чи в цю, чи в цю. Тут треба було три репітера, а не два. Я от щось про це не подумав. Треба було три репітера, три репітера з затримкою два пункти. І таким чином вони от будуть працювати. Бачимо, що платформи вони постійно пересуваються, і принцип роботи цієї всієї фігні дуже простий. Як тільки тут, до речі, ми можемо зараз трошки відлетіти, щоб тут заспавнилися моби. Як тільки тут спавняться моби, оці плити починають соватись, вони соваються доволі в нас часто. Відповідно, з кожним пересуванням моб падає все нижче і нижче і нижче, поки не опиняється на останній платформі, і де він успішно а, відправляється вниз. Така от простенька платформа, е, верніше не платформа, а пастка. Е, знову ж таки, казав я, що тут можна ще один рівень буде побудувати, але якби про доцільність цього я поки що не знаю, чи доцільно це робити. Е, і наостанок, що нам лишається? Наостанок нам лишається просто побудувати платформу в кінці десь тут внизу, на якій будуть е, падати і розбиватися об яку будуть моби. Е, звичайно, можна це зробити. Ні, це не можна робити в самому низу, тому що тоді ми будемо підвантажувати чанки, на яких будуть інші моби спавнитися. А, і давайте я зроблю це поза відео. Ну і потім ми просто потестимо цю ферму. Зустрінемось за мить.
Ma femme à la chevelure de feu de bois, aux pensées d'éclairs de chaleur, à la taille de sablier. Ma femme à la taille de loutre entre les dents du tigre.
Отака от штука, друзі. Е, на цьому, я думаю, ми будемо підводити підсумок і завершувати нашу серію. Е, погляньмо за час знімання оцього коротенького інтро, яке ви щойно подивилися, я назбирав стак і половинку золотих оцих злитків, зливків, не зливків, як самородків. До речі, стільки ж я назбирав е, зіпсутого м'яса, яке абсолютно мені не потрібне. Е, і, відповідно, ну, я би сказав, що ця ферма дуже ефективна. Думаю, я почую в коментарях дуже багато зауважень і пропозицій стосовно е, моделі. Обов'язково подивлюся всі ваші, там, наприклад, якщо в когось хтось знає більш ефективнішу е, систему для такої, для такої подібної ферми, то скидайте її в коментарі. Е, я точно на неї подивлюся і, можливо, навіть її використаю, адже, ну, скоро наш, наш сервер очікує вайп, і там ми почнемо все будувати спочатку, і, відповідно, будемо е, обирати з цього всього якнайкраще. А наразі ця штука працює. Буду попробую на ній я щось пофармити. Єдине, що мене турбує, це А, як збирати цей лут, щоб постійно не бігати, і Б, як перекрити там блоки ці кутові, щоб там моби на них не спавнились. Ну, причому Б я вже практично знаю, як це зробити. Я думаю, що це я легко зроблю. А от з варіантом А я от не знаю, як це зробити, враховуючи те, що в Незері немає води. А будувати Будувати воронки, оці от хопери, неефективно, тому що на них будуть спавнитися моби. Якби, можливо, можна якось чимось їх накрити, але тоді не буде туди потрапляти лут. Одним словом, це ще в процесі мого роздумування, як це все реалізувати. А наразі я буду з вами прощатися в сьогоднішній нашій серії. Такий от будівельний з вами був doctorjuta. Це був сервер PlayCraft два. З усіма найкращими його побажаннями, втіленнями і реалізаціями. Бажаю вам гарного тижня і до зустрічі в нас на каналі. Підписуйтеся, ставте пальці вверх. Бувайте!